Побачив, що воно. Муриж, да?
Мужиш. Він не останавливається. Як малює ехолот. М-м-м. Це камні, ракушки, тверде дно. Ось все, дивися.
Стоять, стоять.
Один, два, три.
Це під одним углом.
Під одним углом.
Ось один стоїть.
А тепер ми цей угол. Ага. Справа шайка. А то вони воно стоять, диви.
Воно, диви, диви, диви.
Да. Тш, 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 тш.
Да, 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 да. І ще ж під губою неізвісно, що там.
Але не так, щоб сильно багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну чого? Це те, що тільки впоперек стоїть.
Є. Да.
Ну воно дивися, один судачок є, але тільки один. Який мост класний. І все. Блін, така позиція. Ось це судак.
Угу.
Підсвічується він білішим, друзі. Дивіться, як промальовує гарно.
Сюди один.
От все похоже. Ой, да, оце отут ось шайка їхня, бачиш?
Ага.
Оце тільки одна херня, що ми подсаку не взяли.
Ох ти шо.
Друзі, всім доброго ранку. Приїхали на риболовлю на цікаві дуже позиції. Тут є судак, ми його бачили в ехолот. Невідомо, буде він клювати чи не буде. Ходили, шукали нові позиції. Ходили, шукали, мабуть, години три. Деякі позиції знайшли, будемо провіряти. І, в принципі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Складаємо нашу паличку і погнали.
Богдан уже закинув. Десь зараз наш рвач тут. По палці, друзі, нічого не змінилося. Це Azura X Game три вісімнадцять, лайтова тема, бистрого строя, навіть, я б сказав би, дуже бистрого строя. Має добрі, добру якість закиду. Чуйка в нього на рівні цієї палички. На камінчик як попадаєш, особливо вольфрамку, і так взагалі.
Вже приїхав, прилетів ось у цей чижик, що кусає, да, знімати.
Овод. Так, по катушечки катушка, як завжди, мій улюблений Exceller. Exceller три тисячі. ЛТшка в новій її варіації буде нам на наш лайтик як знахідка. Що тут тільки немає. Поролон на таких зацепах будемо пробувати паріком. Поролонові рибки, друзі, у профмонтажика якісні, але коли невелика кількість зацепів, для того, щоб отримати більш якісну <clears throat> засічку, нам потрібно ось так розвести наш двійник. Коли встановлюється у нас, е, як він називається? Компас, да. У нас з'являється ось така лодочка, і завдяки цьому ми бачимо, ось, наприклад, лодка по правому борту, чітко від лодки нуль сорок точка, е, приблизно вісім метрів. І нуль тридцять дев'ята точка, коли ми кидаємо назад лодки. Дуже вигодна позиція у нас, тому що ми захвачуємо дві точки одним махом. Я думаю, що між цими двома позиціями також має стояти судачок. Коротше, компас цікава дуже штука. Я її оцінив на минулій риболовлі. Ось так він виглядає. Сім рад. І він підключається до ехолота ззаді ось таким кабелем.
І що, блядь? Це ти на, на поролон?
Ні, на мікрушку.
Так, блядь.
Опа, судак.
Есть.
Угу.
Ой, молодець.
Олександрович підводив сюди.
Слухай, ще й хороший.
А ти десь якось тут ходь, а я буду цей доставати. Під лодку, блядь, дивися, бо обріже тут. Це заведе в цей, блядь.
Пацака дома!
Забули!
Та не надо ми зараз руками.
Тихо, тихо, тихо. Я даже не знаю, як його брати є.
О, да!
Ну все, підсака.
Да, це самі лучші підсаки. Слухай, ну він покруче давив, чим він на самом деле. Півтора кіло. А, звісно, задавлював, друзі, перший. І його тут, я тобі хочу сказати, прорисовувало трошки. Клас.
Це сумка.
Е, в сумку, да?
Та да. Чи в тебе хавка там?
Чи на кукан?
Давай на кукан. Голочкою. Шк.
Так, все, давай.
Спускають воздух, на, займайся.
Де ми його?
Прив'язуй його.
Все, хай живе. У мене десять грам. Друзі, мої вітання. Класика жанра. Стаємо на чотири з половиною метра, на п'ять метрів. Ось дивіться, я вам покажу, де наша лодочка стоїть між, е, перед нами. Бачите, міляки такі. І ми кидаємо на міляк, стягуємо на яму, і в нас на чотирьох-трьох з половиною метрах покльовки. Ми бачили його там, певну кількість, він і там стоїть, і там, і там. Він розкиданий, тобто тут він не прив'язаний до аномалії, він прив'язаний до брови. Тому пробивається вся брова, а не точка. Мій пошуковець дев'ятсот сьомий дев'ятсот четвертий окрас, мікромандули від фірми Профмонтаж. Це просто рвач, він, якщо тут риба є, обов'язково мікромандула її підхватить. Але мікромандулою потрібно вчитися працювати, тому та-та-та пауза, та-та-та-та пауза. Ось такі коротенькі ривочки. І з мілячка стягуємо на ямку. Коли зависання приманки перевалює три секунди, це дуже погано. Потім ми можемо зробити під кінець отак один підбросик. Бажано, щоб зависання мікромандули або мандули не перевищувало півтори-дві секунди. Ну, це потолок. Можна навіть волочіння по дну приміняти. Єсть?
Да, да.
Хорош.
Окунь, мабуть. Я вже да виключено.
Та ні.
Так, подсака готова.
Пацака готова. Е, така щось окуньовська тема якась.
Та ні, воно давить, нема різких.
Давить. Воно то, то цей, то дребежить, то давить.
Ай. Ну, моє вітання. Хорош бродяга.
Ось тут пароходів нема, блін.
Там пароходів нема, полторушечки.
О, що таке?
Та ти шо, не можеш попасти?
Та наче двоє малих дівчат є.
Хорош. Не будь.
Тут великих таких не малювало.
Та як це не малювало, а полоси такі по пів метра.
Я б це вже два витягнув оце своїм спінінгом.
Та? <clears throat> Диви, бульки ще пускав.
Бульки, то то короп може.
Може, то сом? Та ти хоч покажись, йоп.
Прикинь, мужики напророчили, що сома, йди сюди.
Чуп, та ти шо? Диви.
Вже в натурі сом.
Я не знаю. Диви, він просто пішов, пішов, пішов і пішов.
Борися, поки я витягну, бо я й Діма не перекрив.
На нас пішов.
А? Зараз він в якоря заведе воно. Ух ти, десь вже пішов. Неізвісно. Я не побачила.
Короп!
Короп?
Рижий! В рота взяв мандулу. Я такого ще...
Ти його вже побачив?
Да!
Ось що воно. А це що? А це, а, вот це що.
Чуєш, він в рота мандулу взяв.
Ну це маринувати тобі його треба, щоб він воздух схватив.
Ось диви. Ось ось, диви який.
Ага.
Диви, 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 диви. Ех ти ж. Глянь.
Давай я.
Та там кіла три, я тобі кажу. Диви, якщо не більше.
А чим його? Може його сковородою налигнуть?
Ми трусами. <laughs> Труси на очі, диви який.
Да, хороший. Мабуть, його щоб дихнув. В натурі в рота мандулу.
Та в рот, <laughs> я тобі кажу. Капець. Глянь.
Придавив під бороду. А ну, отходь, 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 отходь і держи.
Та щас хай хапане воздух. <laughs> Глянь. Капець. На мікромандулу. Слухай, ну тут кіло три.
Да, диви, гарний.
Трьошка. Отак мікромандула шарашить. Оце сільотка буде. Ех. Друзі, переходимо далі.
А?
Пошукаємо. Друзі, дванадцять годин. Готовиться діло до перекуса легкого.
Може й нелегко.
<laughs> Як карта ляже. О, зараз буде жарене м'ясо.
А лайфхак, знаєш? Так, диви, запихаєш тепер оцю штуку туди, клацок, і в тебе як дозатор.
Нічого собі.
Поняв?
Та ти шо, я не знав такого лайфхака. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А запах вже пішов цибульки трохи.
Угу.
Повен рот слини. Розрізаємо ліпьошки.
Помидорчики.
Оп. Якраз для м'яса.
Опа.
О.
Як там, Азура работает?
М. <laughs> Да. І судаків.
На всі случаи жизни.
Да. Ох і смакота, друзі, ви чуєте цей запах? М. Та ти шо?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай вже коли їсти будемо. <laughs>
Так, подожди.
Листя салата. Раз. Сюди. Ох, і вкуснота нас жде. Давай сюди. О, кайфок. І тепер ще помідорчик сюди, сюди і сюди. Накриваємо. О, да, друзі. Всім смачного апетиту! М-м-м.
Пойдет?
Кипяток. Друзі, не перемикаємося. Це саме цікаве попереду. Друзі, я не міг вам ще раз не включити, показати цю тему. <laughs> Гляньте. Ох, і смакота. У нас в Черкасах отакі ліпешечки продаються, вони просто тануть в роті і тримають класно сік. З м'яса витікає, з помідорчиком, салатиком. М-м-м. Мясо в роті тане. М-м-м.
Ну це шашлик.
Угу. Так, тепер сладкий стол.
Ще не дійшли до цього. Це мясо смока, воно, це американський смок, готується в ньому дванадцять годин печеться.
А що таке смок?
Такий типу мангала. Коротше, воно на углях з димком закривається і дванадцять годин печеться і коптиться.
Ріж.
Коротше, зараз на вкус мясо стає такої текстури, як говяжий язик.
Тьощин?
Тещин, да. А ну бери цей кусочок.
М-м-м. О, друзі, тьощин язик смок. <laughs> Що, друзі, підкріпилися, продовжуємо наші пошуки. Тільки таким чином, у нас тут невелике, не невелике, а велике непахане поле. Тільки таким чином можна знайти нові місця, друзі.
Ось диви, які пеньочки.
Корчики, да. Дивіться, корчики, пеньочки, але пусто. І такі місця бувають. Хоч і чотири метри глибини. Казалось би, ідеальна позиціон, але ні. Що буде?
Пуфа треба знімати.
Да. Да. Да.
Ні?
Да, да. Друзі, здається, це бій жереха йде. Я ще такого не бачив. Глибина півтора метра.
Півтора.
Та півтора. Зараз усю підготовлюю лижу.
Держи, держи. Побачив, що воно. Мурижі, да?
Мужиш. Він не останавливається. Оце тобі й жерех. На цикаду.
А є ще така цикада?
Нема одного. Одну обірвав. Слухай, це щось таке? Мабуть, це не жерех.
Що воно це таке?
Ну, це зараз треба просто не спішити. Помаленьку підтягнути. Воно. Я тільки що бачу, диви. Воно.
Не спішай, я тут подивлюсь, що воно.
Ти бачив?
Ні.
А ну, стой.
Щоб я не пішло. Та не
Ось, ось, дивись, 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 хто.
Не бачу. О, пяка який. Так він за перо зачеплений.
За перо?
Так, шансів мало його витягнути.
Це, короче, жесть.
Він ось сьо. А ну дивись. Він в рота взяв.
Хороший.
Ти бачиш, він цикаду в рота взяв.
Підходь, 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 підходь. Давай під, підходь.
Щас, щас, щас.
Де воно?
Щас, щас, щас.
Ага, бачу.
Воно вже рука болить.
Давай, він уже вимаринований практично.
То йому леска, то йому леска е, під перо лягло, а цикада в роті.
Угу.
Як він її вхватив, глянь.
Дай дихнути.
<laughs> Умив.
Ага.
Диви, крючок в роті, ти бачиш?
Да. Давай підводимо.
Я в шокі. Ну там п'ятерка.
Да. А він хорошо витягнув.
Дивися осторожно, щоб ти хоч... Давай підожди, не спіши, не бери, нехай він дихне. Глянь, тупо в роті. <laughs> От подивись, глянь, ну не може ж він так клюнуть, чи цей.
Ах, тихо, щоб в ногу не загнав.
Ого, так тут шість. <laughs> Тут шестерка.
Якщо не сімерка.
А в тебе є контр? Друзі, ви гляньте, просто поставив цикаду на жереха. Глянь, красно. І він просто встрелив у заду. Ну ти представляєш? Фух.
Віса есть, віса есть.
<laughs> Є віса? Ну. Я просто в шокі.
Я тут всю рибу. Пускай.
шість чотириста.
П'ять, п'ять.
Ой, п'ять чотириста.
П'ять чотириста.
п'ять чотириста. П'ятерочка. О, да.
Слухай, ну якби не в рота, ми б його не витягли. Ось так ось, друзі, ловили жереха. Як виявилось, це гуляв не жерех, а короп. Дивіться, поставив ось таку цикаду. На швидкості думав, що жерех на неї, бо на лижу не клює. І короп вхватив. Я не знаю, можливо, йому тут подобається червоний колір.
Воно, диви, ще скидається, ще є.
Поплавок такий із обикновенною там ниткою. І е, груз. І на груз е, волосяна оснастка, поводок.
І пішов ганятися за ним, да?
І пішов, да, підходиш, раз до поплавка взяв. Ого, ото ударіна, та ти що?
Ти бачив, як
Я прозрів, я думав, він тебе забере в ту сторону.
таку аж руку тут потягнуло.
Не матюкайся. Я тобі казав, що тут двушки-трьошки стоять. Коло цього курчика. Ти бачив? Я прям туди дивився. Камера, може, запечатлила даже. Єсть. Все-таки він тут єсть. Невеликий. Ого. Опять чуть в лоба шариком не дав.
Да, десь там.
Єсть.
Карандаш. Да. О.
Силен.
Угу.
Але я витягнув його оттуда, от куди ми взагалі ні разу не кидали. Я перший раз кинув. Все, друзі, закінчили рибалочку. Рибалочка була мега крутою, хоч у нас і небагато е, було судака, але тим не менш ми взяли двох коропів, трьох судаків і одного окуня залікового. Також шпенів повідпускали. Друзі, нові місця нас радують, чого я вам бажаю. Не сидіть, ідіть, получайте. Ми летим додому, кое-які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі! До нових зустрічей!